Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім-всім привіт! Нарешті я дочекався зустрічі з вами. Сьогодні хочу, аби ми відправились у подорож по Алжиру, але перед цим зазирнути у штаб до наших друзів, вартових Дружболандії. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Ні, ну чому саме сьогодні? Не завтра, не за місяць, а сьогодні! Що за невдача така? І що мені з цим робити? Яша бігав по кімнаті і повторював ці слова щоразу вже півгодини. Рівно стільки часу пройшло з того моменту, як зателефонував Олег Гребешков. Він дзвонив з пункту травматології, щоб попередити, що не зможе брати участь у велосипедних перегонах. Адже саме Яша був капітаном їхньої команди. Мамо, як же бути? Олег досвідчений велогонщик, у нього є навіть призи. Ми так поділились, щоб він був на найважчих ділянках траси. Мені його навіть замінити ніким. За 3 години початок змагання, а у нас неповна команда. Так прикро. Готувалися, тренувались, і все дарма. І треба ж було йому руку зламати саме сьогодні. Кілька років тому ногу, тепер руку. Що в нього за кістки такі? Почувши останні слова сина, мама покликала його на кухню. Ану, сідай, Яша, поговоримо. Тільки спочатку зроби кілька разів вдих, видих, вдих, видих. Яша здивовано глянув на маму. Вирішив, що вона жартує. Мама й справді посміхалася і, розмовляючи із сином, не переставала вимішувати тісто у великій мисці. Мам, ти все жартуєш? У нас тут біда, а ти вдих-видих, вдих-видих. Для чого це треба? Повір, треба. Тобі ж не складно це зробити. Будь ласка, 5 разів. Яша дуже любив маму. Тому, хоч йому не сиділося на місці і всередині все кипіло, він зробив те, що вона просила. Дивно, але після п'ятого вдиху-видиху йому й справді полегшало. Він ніби видихнув те, що буквально кипіло всередині. Подихавши ще трохи, хлопчик сів на стілець біля мами і спитав уже спокійно. Матусю, що мені робити? Ми старалися, готувалися, а нас тепер зі змагань знімуть. Так, шкода. Давай подумаємо спокійно. Олешка зламав руку, і з цим же нічого не вдієш. Що тоді треба зробити, щоб вас не зняли з змагань? Потрібно знайти когось, хто замінить Олега, подумавши, сказав Яша. Але ж це неможливо. Краще нього нікого немає. Та й хто погодиться брати участь в останній момент? Хоча Мамо, ти геній? Як же я забув? Сашко з сусіднього будинку. Він прийшов пізно, коли команду вже набрали, але завжди скрізь з нами їздив і добре їздив. Зараз дядькові Володі подзвоню, він же наш тренер, а не знає, що Олег в лікарні. Ось я йому і запропоную Сашка взяти. Ні, краще я візьму Сашка і з ним вже піду до дядька Володі. Яша кинувся у передпокій, взутися. Мам, ну як ти прекрасно придумала з цим вдихом-видихом? Відразу вирішення з'явилося. Ми ще поборемося, а ще й, може, й переможемо. Фірма дядька Олега, яка ці змагання організовувала, чудовий приз приготувала. Команда-переможець їде до Алжиру. Все, я побіг. Дякую, матусю.
Цікавинки країни.
Алжир. Назва країни та столиці збігаються. Алжир арабською Ель-Джазаїр. У перекладі означає острова. У минулі часи в морі неподалік міста дійсно знаходилося кілька островів. Є у столиці і прізвиська – Біле місто та місто-сходи. Кам'яних сходів тут дуже багато. Без них підніматися до верхньої горбистої частини міста було б важко. Уяви, підіймаєшся ти по драбині і дивишся на всі боки. Зліва білий будинок, справа білий будинок. І попереду багато-багато білих будинків. І багато хто блищить, бо збудований з білого мармуру. Місто мостів. Тисячі років тому річка Руммель, тоді ще дуже бурхлива, виточила в скелях острів. Давні фінікійці дуже постаралися збудувати тут місто-фортецю. Назвали його Сева, королівське місто. Потім його ще кілька разів перейменовували. Зараз він називається Костянтин, на честь римського імператора. Дух захоплює від вигляду будинків, що приліпилися на краю урвища. Питна вода до них надходить давньоримським віадуком. Ну а люди можуть потрапити до міста тільки мостами, що висять над глибокою ущелиною. Високо, страшно, але дуже цікаво. Ти ніби такий собі канатоходець у цирку. Хто такі троглодіти? Думаєш, якісь доісторичні тварини? Якісь динозаври? Ха-ха, зовсім ні. Це бербери, древній народ, який населяв Північну Африку з давніх давен. Розквітали та падали цивілізації, а бербери залишилися, зберігаючи свою мову та традиції. Щоправда, їм довелося залишити міста і переселитися до печер.
де деякі з них живуть і зараз. Завойовники назвали їх троглодитами, тому що грецькою мовою це слово означає «мешкають у печері». Сахара, що означає пустеля. Саме так перекладається з арабської це слово. Сахара займає близько 3% усієї території країни. Кам'яниста, червона, сувора. Вона живе своїм особливим життям. І без досвідченого провідника краще туди не вирушати. Історія у малюнках. Але Сахара не завжди була пустелею. Не віриш? Тоді варто відвідати плато Тассілін-Аджер. Більше ніде у світі немає такої великої кількості доісторичних печер, що розташовані в одній місцевості. На їх стінах збереглося понад 15 тисяч найдавніших малюнків. По них можна простежити, як тут жили люди 2, 3, 4 і навіть 5 тисяч років тому. Хороші з митців історики вийшли. Римських руїн тут більше, ніж в Італії, і збереглися вони набагато краще. Театр у Джемілі вміщував 5 тисяч глядачів. У ньому чудова акустика. Якщо на арені людина чиркне сірником, то на верхніх ярусах цей звук буде схожий на звук від маленького вибуху. Вміли ж будувати.
Знайомство з тваринним світом.
Блукають холоднокровні тварини. Не тільки блукають, а й повзають, плавають і навіть стрибають. Будь-який біолог скаже, що холоднокровними є всі земноводні, плазуни, риби та безхребетні тварини. Складно, правда? Якщо простіше, це жаби, тритони, черепахи, крокодили, ящірки, змії, риби, комахи, черв'яки, краби і молюски. Ось їх скільки холоднокровних. Час нам з'ясувати, чому їх так називають. Організм цих тварин не може самостійно виробляти тепло. Температура їх тіла залежить від температури довкілля. Наприклад, змії та ящірки, щоб зігрітися, довго лежать на сонці або на гарячому камені. Коли температура повітря сильно знижується, холоднокровні тварини стають млявими, повільними, а потім впадають у сплячку. Ось звідки вираз «сонна муха». Такий стан називається анабіоз.
Проте надто сильне підвищення або зниження температури може занепастити тварин, тому вони і намагаються захиститись. Деякі просто ховаються від спеки в тінь. У пустелі змії та ящірки намагаються забратися на гілки дерев і чагарників не для того, щоб милуватися пустелею. Просто навіть на висоті півметра над землею температура нижче, ніж на розжареному піску. Риби шукають прохолоду на глибині, а тепло на поверхні води. Жаби закопуються в прохолодний мул або бруд на берегах річок, щоб не перегрітися. Деревні жаби на Алясці роблять просто казкові перетворення. Їхнє тіло замерзає, перетворюючись на шматок льоду. Дихання зупиняється, а серце не б'ється. Але варто навесні пригріти сонечку, як всього через кілька днів жаба оживає і починає весело стрибати. Ну хіба це не диво? Деякі холоднокровні впадають у літню сплячку, прокидаючись лише з приходом дощу. Так роблять деякі риби, тритони, жаби, змії та крокодили. Дивно, що вони не втрачають масу тіла і прокидаються бадьорими та активними. Завдяки таким дивовижним здібностям холоднокровні тварини виживають там, де інші гинуть від холоду, голоду чи спеки.
Смаколики від Машки.
Рфіс. В Алжирі полюбляють солодощі. А де ж їх не люблять, скажеш ти? Тож готуємо рфіс для радості всіх близьких та рідних. Тобі знадобляться 300 грам фініків, 1 стакан манки, 60 грам вершкового масла, сіль та харчова плівка. Видали кісточки з фініків. Постав їх на хвилинку у мікрохвильову піч, щоб розм'якшити. Потім підсмаж манну крупу на сухій сковороді до золотистого кольору. Фініки подрібни за допомогою блендера. Має бути однорідна густа фінікова паста. Ретельно перемішай манку з фініковою пастою. Розм'якшити вершкове масло, потім змішай його з фініками та манкою. Обробну дошку оберни харчовою плівкою. На дошці з солодкої маси, що вийшла, сформуй прямокутник. Товщина шару приблизно 3 см. Постав у холодильник на 2 години. Перед подачею на стіл розріж рфіс на невеликі частини. Ось і все. Смачного!
Слідами Дружболандії.
Холоднокровність. Чи доводилося вам чути колись такий вираз «холоднокровна людина»? Можливо, і ні, тому що воно не так часто використовується, однак існує безліч професій, де така якість характеру просто необхідна. Адже холоднокровна людина вміє у будь-якій складній і навіть небезпечній ситуації зберегти спокій, не піддаватися страху. Він не впадає в паніку, а навпаки здатний швидко прийняти правильне рішення. Одна з таких професій – льотчик. Ця історія відбулася 15 січня 2009 року. З аеропорту Ла Туардія вилетів аеробус. Він прямував маршрутом Нью-Йорк-Сіетл. Пройшло всього 90 секунд після зльоту, як літак струснуло. Виявилося, що аеробус врізався у зграю птахів, через що обидва двигуни перестали працювати. На цей момент літак встиг набрати всього 975 метрів висоти. Під ним були тисячі будинків 10-мільйонного міста. Запасу висоти та швидкості вистачало лише на 1,5 хвилини польоту. Тоді командир прийняв рішення летіти до річки Гудзон, що протікає через Нью-Йорк. Для цього величезний літак, що злітав на північ, треба було різко розвернути на південь. Пасажири відчули різкий поштовх і запах диму. Люди злякано загомоніли, в ілюмінаторах було видно вогонь в двигунах, а літак летів просто в річку. «Приготуйтеся до удару, ми сідаємо на воду», – гучним зв'язком пролунав спокійний голос пілота. Секунди та величезний лайнер наводився навпроти 48-ї вулиці Манхеттена. То справді був дуже небезпечний маневр. Якби пілот неправильно розрахував кут зниження, то в аеробуса зламалися б крила і він перекинувся б на бік. Щоб ухвалити рішення все розрахувати і здійснити таку посадку, у пілота було всього кілька хвилин. Літак не потонув. Він утримався на плаву і, обертаючись проти годинникової стрілки, почав дрейфувати на південь, підкоряючись потужній течії річки. Крижана вода поступово почала проникати в салон, але пілот і бортпровідники заспокоювали людей, не допускаючи паніки. На допомогу вже поспішали човни річкових рятувальників, берегова охорона, поліцейські та приватні пароми. За годину всі 155 людей було врятовано. Командир екіпажу залишив літак останнім. Перед цим він двічі обійшов салон, щоб переконатися, що в ньому нікого не залишилося. Члени екіпажу потім розповідали, що 57-річний пілот Чеслі Салленбергер залишався абсолютно спокійним весь цей час. Це допомогло нам і пасажирам не піддаватися паніці і вірити в порятунок, говорили вони.
Так, в небезпечній ситуації витримка та спокій однієї людини допомогли врятувати життя багатьом людям. Ці ж якості допомагають не в таких небезпечних, але дуже важливих справах. Наприклад, саме холоднокровність і вміння зосередитися допоможуть вам під час контрольних робіт. Насправді, немає значення, яка це буде ситуація. Важливо, щоб ви завжди могли сказати собі: я зроблю все, що від мене залежить, докладу усіх зусиль, щоб досягти успіху. І якщо не цього разу, то наступного у мене обов'язково вийде. Тож без паніки, друзі!
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі і неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную. Матусю рідну і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога. І як молитва лине в синє небо, великий Бог нам добре біля тебе.
Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я.
На цьому наш випуск і добігає до свого завершення. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось і продовжимо наше знайомство з Алжиром. Не пропусти! До зустрічі!
Дружболандія.